Всім доброї години та міцного здоров'я. Нашим нутряшкам виповнилось вже два місяці. Доволі гарні малюки. Але справа буде не про них. Є в них трішки старші брати і сестри. Зараз перейдемо до них. Даному звіру шість-сім місяців. Звір буде вибраковуватись приблизно на даний час половина. В першу чергу, кого я буду вибраковувати, розповідаю. В першу чергу на вибраковку йде звір, який відстає в рості, який, наприклад, агресивно або полохливий, або агресивно навпаки відноситься чи то до, до звіра, чи то до людини. Якщо в нього шерстяний покрив, можливо, рідкий, або ж навпаки занадто довгий. І оці довгі волоски, вони також інколи трапляються. Ну, іншими словами, є в нього шість місяців, доволі е, вже така стала і та, те забарвлення, яке вже в нього не зміниться, отаке воно є. Е, далі будемо вибирати на плем'я щось. Тут також орієнтовно половина відразу вибраковка. А там справа в куточку сидить такий невеличкий. Будемо бачити. Це процес не важкий, але й не легкий, тому що треба вибити звіра і з іншої сторони вже звільняти. На початку відео ви бачили двохмісячні, ще декілька тижнів потримаю. Треба звільняти місце для молоднячка іншого вже. Нещодавно е, зробив публікацію у Facebook в групі е, про те, що буду реалізовувати тушки, ну, орієнтовно там десять-двадцять, буду бачити. Якщо якась самиця прохолостіла або е, ощенилася з малою кількістю нутринят, вони також будуть вибраковуватись. У мене є от зараз молоднячок, я можу його лишити. Не буду там думати, гадати, як воно в слідуючий раз буде. Треба, це треба бачити. Хто є порушником дисципліни? Отже, виставив ціну, скажімо так, на сьогоднішній день для Миколаєва і області. Це ціна Це точно не мала. сто сімдесят гривень за кілограм тушка, так, без голови, орієнтовно там на хвості залишати три, чотири, п'ять. Ну, це вже за домовленістю з клієнтом залишати хрящі. Так? Ну, щоб, по-перше, було видно, що це нутрія. Можна також одну лапку залишати задню, для того, щоб знову ж таки переконати, ну і за ГОСТом це правильно, переконати покупців, що це нутрія, не кіт, там не собака чи ще тому щось подібне. Отже, дискусія була, ну, як на мене, цікаво було почитати коментарі, але не треба забувати, що таке південь України, те ж саме, що Схід, що Харківська область, що ми трішечки зазнали з боку нашого сусіда вплив як економічний, так і розвиток. Все руйнує, от і все. Нічого корисного ця країна нам не дала, а тільки забирає. В тому числі і людське життя. Тому сказати вам, що сто сімдесят для Миколаєва, який наполовину був під окупацією, хоча б на тридцять, на тридцять відсотків. От, до речі, знову вже, якби так без мата сказати, скільки раз це вже за сьогодні відбулось тривог. Але нічого. Все, що посіяли росіяни, все будуть жати. І неодмінно зрозуміють аж потім, що вони насправді насіяли. Обов'язково зрозуміють з часом. Отже, ціна сто сімдесят. Я за Херсон взагалі мовчу. Ціну може, можна поставити як сто, так і триста, розумієте? Аби люди брали і аби це повернулось господареві, в першу чергу. Якщо я таку ціну поставив, в першу чергу я ж забиваю, можу показати знову. В першу чергу я забиваю звіра, який, на мою думку, ну я так просто бачу, на мою думку, він десь на плем'я не піде. Звір, який з гарними е, батьківськими задатками, з гарними показником приросту, спокійний до людини, йде на контакт, є й такі, що прямо стає, як білочка на задні лапки і чека, коли йому щось дасиш. Ну, є й такий, такого, ясна річ, треба залишати. Ну, і на нього ціна, як на плем'я, побільше буде. Ось, о, от, от гляньте на них. От воно ж стає і попробуй його забий. <laughs> Шкода. Так.
Я їм пояснюю, якщо він раптом маленький, там худенький, трішки не росте, що твої брати та сестри будуть за рахунок тебе далі жити. Це інколи складно робити, але ти ж розумієш, заради чого ти це все робиш, щоб найкращих завжди лишати. Все ж таки ти людина і ти маєш здатність вибрати все те, що тобі більше підходить саме для тебе. Ну і для людей. Для людей також. Я тут нарешті почистив. Дивіться, звір, ну він грається, він як, як діти задоволений. Ну, насправді мені було мені незручно, коли воно не чищене, ще й гляди, ще й грязнувате, але ну, мало часу на них дивитись, тому, тому трішки я все-таки буду зменшувати поголів'я. Я нагадаю, тримаю звіра вже десять років, це вже немало. Ну, ще й небагато, якщо в порівнянні зі стажем в сорок років, так? Але мені є про що поговорити з такими людьми, доволі цікаві люди. Е, значить, зменшую в першу чергу, тому що я не можу просто, не маю я часу, не маю часу, щоб доглядати за цим звіром. Е, такі вже вже обставини, що і допомогти е, мені, ну, людей насправді дуже мало, рідних та близьких. Так. Тому трішечки ми зменшимо, але дай Бог, дай Бог, <clears throat> все ж таки я залишу хоча б половину того всього, що ви бачили, має бути. Так, так, так. Ну що, не забуваємо про наших воїнів, які захищають нашу Україну, а саме Збройні Сили України. А також я от не буду кожен підрозділ виділяти, а просто скажу так, що всі ті війська — це все народ України. Це треба розуміти. І бажаю всім вам витримки, міцного здоров'я, вашим дітям, батькам, дружинам, чоловікам, всім, абсолютно всім. Ми подолаємо ті труднощі, які стали перед, перед нами.
Це не просто. Ми втрачаємо найкраще, най- втрачаємо найрідніших нам людей. Ну, але вибір він невеликий. Так. Іншими словами, його, можна сказати, то й немає. Так, на цьому, на цьому я буду завершувати відео. Ще раз всіх бажаю, всіх глядачів, міцнющого вам всім здоров'я. Все ж таки, канал в Ютубі, а також групи у Фейсбук. Це, це зброя. Це зброя, яку ми застосовуємо як мінімум для того, щоб бути єдиними. Тому що, ну, на жаль, є багато як і неправдивого. Тому ці інтернет, в інтернеті е, як канали в Ютубі, так і групи в Фейсбук, де прості звичайні люди зробили якийсь вже внесок для того, щоб ми могли спілкуватися, е, не тільки дивлячись телебачення, так, де от зараз, зараз це взагалі, я його два роки не бачив, не дивився телевізор. І глянув тільки коли Київстар не працював, так? Ну, мене здивувало той телемарафон цікавий, куди не включиш, одне і те ж саме, і там небагато цікавого насправді. Людей треба чомусь щось підказувати, щось більш корисне, а не якесь таке все. Не знаю. Ну, це мій погляд. Тому. Так, ну що, на цьому все. Всім вдячний за увагу, за порозуміння. Маю надію, що мене почули, мене зрозуміли. Е, ну, як міг, так і доніс до вас цю інформацію. На цьому все. Всіх благ.